Сьогодні відзначаємо День Української Державності. Свято ініціював президент Володимир Зеленський два роки тому під час урочистостей, присвячених тридцятій річниці Дня Незалежності, аби підкреслити, що українське державотворення має понад тисячолітню історію. День державності співпадає з днем, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Київської Русі. Князь Володимир Великий – уособлення розквіту Русі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році він прийняв християнство як державну релігію, що стало для України цивілізаційним вибором. Хрещення Русі означало її входження до світової християнської спільноти. Крім того, нова віра зґрунтувала людей в єдиний народ. З наступного року День української державності будемо святкувати п'ятнадцятого липня, з огляду на те, що Православна церква України та Українська греко-католицька церква ухвалили рішення перейти на новоюліанський календар. Рішення про перенесення свята також підтримала Верховна Рада України. Сьогодні виповнюється сто сорок три роки від дня народження відомого політичного діяча та письменника Володимира Винниченка. Уродженець Кропивницького передусім був відомий завдяки своїм прагненням до визволення українського народу з-під гніту Росії, а також як провідний діяч Української Центральної Ради. Винниченко обіймав посаду першого голови українського уряду, генерального секретаріату і першим очолив директорію У Ен Ер. Він головний автор практично всіх декларацій і законодавчих актів Української Народної Республіки. Паралельно з політичною діяльністю Винниченко займався літературною, написав такі знамениті п'єси, як «Брехня», «Чорна пантера і білий ведмідь», «Гріх». Вони й досі є золотим фондом найкращих театрів України та Європи. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року розпочалася Перша світова війна, один з наймасштабніших конфліктів в історії людства. Військові дії точилися між двома коаліціями європейських держав. Іншими словами, військово-політичний блок Великої Британії, Франції та Росії протистояв Німеччині, Австро-Угорщині та Італії. Учасниками Першої світової стали тридцять вісім з п'ятдесяти дев'яти незалежних держав, які існували в той час. Жертвами цієї війни стали понад двадцять мільйонів людей. Перша світова тривала більше чотирьох років і мала значний вплив на історію ХХ століття. Своє існування припинили кілька могутніх імперій – Австро-Угорська, Російська, Німецька та Османська, а на політичній карті світу з'явилися нові країни. А яким буде двадцять восьме липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.